Яскравий чи невиразний, довгий або короткий, у класичному стилі чи кежуал. Беззаперечно, піджак виглядає стильно, яким би він не був. Дитячий спецодяг робить всіх учнів схожими один на одного, та все ж підкреслити власну індивідуальність можна за допомогою стильного піджака. Всім нам звичний тип жакету виник в двадцяті роки двадцятого століття. На той час в масовій моді популярними були стандартні костюми. Неприпустимим вважався зовнішній вигляд жінки, якщо вона повністю одягнена в чоловічий костюм. Змінила ситуацію Коко Шанель, яка почала відкрито носити чоловічі костюми в суспільстві. Її послідовницею стала актриса Марлен Дитріх. Згодом дизайнер Ів Сен-Лоран вперше вивів на подіум манекенниць, одягнених у смокінги та брючні костюми. Колекція була моментально розкуплена. Чоловічий костюм увійшов до жіночого гардеробу як символ свободи, і вже з сімдесятих років минулого століття брючний костюм займає свої тверді позиції в жіночій моді. Та все ж людиною, яка перетворила його в повсякденний кежуал, був дизайнер Джорджіо Армані. З приходом дев'яностих років головним трендом став піджак малинового кольору та його варіації. Носили такий жакет як жінки, так і чоловіки. На пострадянському просторі чоловічий малиновий піджак став особливим знаком престижу та багатства. У двадцять першому столітті не існує суворих обмежень у дизайні одягу. Саме тому модельєри сміливо експериментують у кольоровій гамі, силуеті, не обмежують себе у виборі тканини та оздобленні жакетів. Це дає змогу учням виглядати стильно та бути в тренді. Проте в наш час піджак не лише модний одяг, а й вимога шкільної форми. Жакет привчає нас, дітей, до ділового стилю та дисциплінує. Але це не означає, що він обов'язково однотонний та темних кольорів. Він може бути яскравим або ж прикрашеним орнаментом чи вишивкою. Піджак – універсальний одяг, адже його можна вдало комбінувати як з класичними брюками, так і з джинсами. У ньому є ноти ділового стилю та екстравагантності. Шкільна форма надає змогу почуватися комфортно та бути рівними. Класика залишається класикою на довгі роки, тож піджак як частина шкільної форми буде існувати і не зійде з полиць модних магазинів ще тривалий час.